Сьогодні ми оглянемо Tecros E9 Pro Max. Погнали! Акумулятор 36 вольт 15 ампер. Максимальна швидкість до 35 км на годину. Потужність 750 Вт. Дальність ходу на одному заряді до 55 км. Вага 16 кг. Цей самокат оснащений фарою, заднім габаритом та стоп-сигналом. Це робить поїздку більш безпечною у нічний час доби. Гальмівна система. Переднє гальмо барабанне. Заднє дискове механічне. Ось так самокат їде у гірку. Також ми перевірили, скільки проїде на одному заряді цей самокат. Він проїхав 34 км при вазі райдера 95 кг. На каналі незабаром вийде повне відео, як він проїхав цю відстань. Дисплей монохромний. Режими їзди перемикаються подвійним натисканням. Підвіска. Спереду вилка, ззаду дві пружини. До речі, знизу деки стоїть металева кришка батарейного відсіку. А ось так працює підвіска. Самокат має свій застосунок, в якому можна змінювати налаштування та контролювати параметри.
З основного можна подивитися залишковий пробіг, пробіг поточної поїздки, загальний пробіг і температуру самокату. З коробки самокат має швидкість 35 км на годину. Кому сподобався цей самокат, переходьте за посиланням в описі. Там можна придбати такий самокат. Також підписуйтеся на цей канал, дивіться інші наші відео. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей.